Україна-Казахстан – нічия. Чернівчани на висоті. Наркоманія – страшна хвороба сучасності. В Чернівецькій області вона молодшає. тридцять сьома сесія міської ради. Депутати говорили про фінанси, освіту, комунальне господарство та назву вулиць. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Фінанси, освіта, комунальне господарство та життя міста стали основними питаннями на тридцять сьомій сесії міської ради шостого скликання. Обговорювали питання швидко, депутати надто не сперечалися. Продовжить Ірина Мороз.
Сесія розпочалася і одразу до наболілого. Підприємці Калинівського ринку звернулися до депутатів з черговими проханнями не вивозити контейнери з п'ятого сектора навіть після четвертого липня.
Не руйнувати робочі місця підприємців, продовжити з ними договори оренди, поки не буде затверджено проект реконструкції п'ятого сектору відповідними службами.
Пропозицію підприємців на сесії вислухали, але без особливого ентузіазму. Віталій Михайлішин до цього звернення поставився скептично, сказавши, що кілька людей не можуть впливати на думку загалу.
Це не думка підприємця, думка п'ятьох, семи, десяти підприємців. У нас двадцять тисяч підприємців на Калинівському. Ну не може п'ять-десять підприємців ходити і займатися політикою, займатися тим, чим не потрібно.
Далі перейшли до порядку денного. Напередодні Петрівського ярмарку, який незабаром пройде у Чернівцях, у фінуправлінні вже підрахували доходи від його проведення.
Враховуючи уже фактичні очікувані надходження внесків від учасників, які будуть приймати участь в Петрівському ярмарку, збільшити обсяг доходів і видатків Цільового фонду соціально-економічного розвитку міста на суму дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто сім гривень.
Ці кошти вирішили розподілити між різними департаментами і відділами міськради. Говорили на сесії і про розвиток систем теплопостачання Чернівців. І хоч підсумки опалювального сезону у нас одні з кращих в Україні, є й чимало проблем. На їх вирішення з міського бюджету виділили п'ять мільйонів гривень. Вистачить їх на найнеобхідніше. Потрібно ж значно більше.
В цьому році передбачені значні кошти, вже проведений тендер. Ми будемо капітально ремонтувати котельну Південну один, ми будемо ремонтувати котельну на Узбекській, переводимо людей на індивідуальне опалення. Це вимагає значних зусиль.
Запропонували на сесії міської ради перейменувати кілька чернівецьких вулиць. Вже провели дводенне громадське обговорення цього питання. Участь у ньому взяли триста осіб.
Більшість чернівчан, які взяли Участь у заході, висловились за перейменування Аркадія Гайдара на Пилипа Орлика. Дещо меншу підтримку отримала пропозиція перейменування вулиці Валерія Чкалова на Івана Мазепи.
Депутати запропонували внести це питання на розгляд однієї з наступних сесій міської ради, а проект рішення щодо програми розвитку Чернівецького аеропорту вирішили зняти з порядку денного на доопрацювання, запевнивши, що проблеми там залишаються одні і ті ж – борги, затримка зарплати та реконструкція злітних смуг. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Наркоманія – страшна хвороба сучасного світу і Чернівецької області, зокрема. Медики зазначають, на Буковині щороку збільшується кількість людей, котрі починають вживати наркотики у підлітковому віці. Статистика в порівнянні з минулим десятиліттям вражає і насторожує. В червні світова спільнота відзначає День боротьби з наркоманією. Наша знімальна група спілкувалась з тими, хто хоче врятуватись, допомогти собі та іншим. Це пацієнти обласного наркологічного диспансеру, які зараз на програмі замісної терапії. Далі без зайвих коментарів.
А я помирал. Как раз. Если бы я сюда не пришел, я бы попал бы, наверное, туда, на Гадылов куда-нибудь. Ну, я медик, мне попала большая пачка промедола. Короче, это наркотик. И с этого началось.
Я вырос на районе, на проспекте, известным своим прошлым наркотиком.
Як ви зустрічаєте новачків?
Я, например, выгонял.
Вообще, когда-то был такой закон, что человек, который не пробовал, если ему кто-то даст попробовать, ломали руки за такие, за такие случаи просто. Испортить судьбу человека — это, это очень большой грех.
Всі наркотики небезпечні, тому що молодь починає вживати нібито як так названі легкі наркотики, потім пристосовуються, потім переходять на більш важкі наркотики з більш негативними наслідками. Тому сказати, що небезпечніше, неможливо. Якщо людина вже пішла цим шляхом, то треба припиняти, неважно, який наркотик був перший.
В девятом классе трамадол, это уже на экзаменах я уже засыпал по трамадолам. Потом что, вин попробовал уколоться первый раз. Потом пошла ширка. Программа мне помогает, что я могу, не, ну, мне не надо каждый день воровать, искать деньги на наркотики. Что я сейчас пришел, получил таблетки, нормально себя чувствую, иду на работу, работаю.
Звичайно, є якийсь відсоток, які перестають вживати наркотики, але якщо людина почала вживати наркотики, то це дуже негативно впливає на головний мозок, тому пам'ять про наркотик залишається на все життя.
Жить трезвой жизнью намного лучше.
Сьогодні пройшла остання сесія зовнішнього незалежного оцінювання світової літератури. Але громадська мережа «Опора», яка щоріч моніторить проведення З Н О, вже підвела підсумки. Спостерігачі стверджують, рівень організації тестування в Чернівецькій області досить якісний. Однак, попри посилення контролю, учасники тестування таки знаходять можливість порушень.
Гімназії номер чотири знову ж таки наш спостерігач в жіночому туалеті знайшла мобільний телефон. Персонал яким чином повівся? Передзвонив за контактом мама. Ось, відповідно, запросив, представилися, запросили маму на пункт тестування. Ну, зрозуміло, що мама поступила логічно по відношенню до своєї, до своєї дочки, вона не з'явилася на пункт тестування.
В той же час представники «Опори» стверджують, всі ці порушення не є масштабними і вони не можуть вплинути на загальні результати цьогорічного З Н О. Понад сім тисяч гривень вдалося виручити з благодійного аукціону на допомогу Людмилі Кожуховській. Нагадаємо, він проходив в режимі онлайн протягом двох тижнів. За цей час вдалося розпродати усі лоти, і тепер кошти передали рідним онкохворої дівчини.
Допоможіть Люді Кожуховській. З такою назвою в інтернет-мережі проходив благодійний аукціон на підтримку онкохворої дівчини. Нагадаємо, в неї злоякісна пухлина мозку, і вона потребує дороговартісного лікування.
Це трагедія. Тому що коли ще всіх жалко, всіх людей жалко, не дай Бог нікому хворіти. Ну коли дитина в дев'ятнадцять років кормиш її через зонд, і ні ходити, ні говорити не можеш. І все, я вибачаюся, і все впирається, розумієте, тільки в гроші.
М'яч з автографами усіх футболістів Еф Ка «Bukovina», жіночі прикраси та багато інших дрібничок. Загалом на аукціоні було представлено майже п'ятдесят лотів. Усі вони знайшли свого власника, а онкохвора Людмила Кожуховська отримала бодай якусь допомогу.
Всі зібрані гроші були кинуті е, е, на рахунок е, Людмили. Сума. Значить, е, сума складає у нас е, сім тисяч сорок гривень. триста гривень один учасник кинув власним е, траншем.
За ці гроші родина зможе хоч частково покрити витрати на лікування. Загалом, вірять рідні Людмили, вилікувати її зможуть тільки за кордоном, і на це необхідно принаймні ще тридцять тисяч євро. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Україна-Казахстан – нічия. З рівним рахунком завершилася матчева зустріч двох країн. По чотири перемоги в кожної команди і одна видовищна нічия. Фахівці запевняють, турнір пройшов на високому рівні, а боксери гідно представили не лише нашу країну, але й Буковину. Справжніми героями вчорашньої зустрічі глядачі визнали чернівчан Олександра Стрілецького та Олександра Тесленка.
Дев'ять боїв і вісімнадцять боксерів, які рвуться до перемоги. Результати матчової зустрічі команд України та Казахстану не міг прогнозувати ніхто. Казахстанці виставили на ринг не лише чемпіонів своєї країни, але й кращих боксерів Азії. Українці та Chernivtsi, зокрема, також підібрали команду молодих, але дуже перспективних спортсменів.
У нас присутні чемпіони Азії, тобто це дуже високого рівня спортсмени. В Рівному були змагання, в них нічия була.
Я вижу, что у вас идет инициатива развития полностью спорта, значит, если есть развитие в целом спорта, значит, будет бокс. Вот и все. И у вас будут чемпионы, и у вас будут чемпионы мира.
Гості запевняли, що приїхали в Chernivtsi за досвідом, але бажання бути кращими було у всіх учасників.
Рассматриваем как подготовку к Кубку Казахстана, который пройдет через месяц. Поэтому мы больше учимся, чем соревнуемся сейчас.
Я туда пришел, чтобы опыт набрать и победить обязательно.
Турнір розпочався з зустрічі двох найлегших спортсменів і першої перемоги України. Потім святкував Казахстан і знову Україна. Сили були насправді рівними. Всі не змагалися, а виривали перемогу.
Главная победа. Для меня главная победа.
Але найвидовищнішим боєм всі тренери та глядачі визнали зустріч чернівецького боксера Олександра Стрілецького та майстра спорту міжнародного класу чемпіона Казахстану Рустама Сваєва. Підсумку чесна нічия.
Если он в первых двух раундах немного осторожничал, не пропуская удара, то в третьем раунде он выиграл вчистую этот бой. То есть тактически он победил. Но э, по сумме ударов, мне кажется, все-таки самое справедливое решение – это боевая ничья.
Настирно готувались по дві тренування в день. Отак вони і сили і прийшли. І мені було якби інтересно з ним робити.
На позитивний результат заключного поєдинку розраховували дві команди. Він був вирішальним щодо загального рахунку. На рингу чемпіон України Олександр Тесленко та Темірлан Омірбек, бронзовий призер чемпіонату Казахстану. Сашко нещодавно отримав травму, зламав ногу, але зміг здолати суперника, перемогти нокаутом.
Победил очень убедительно, то есть э, я доволен результатом.
Было нелегко. Выполнял задание тренера, как тренер мне то, что говорил, я старался выполнить. Настроенный был на победу и с этим выиграл.
Отже, маємо дев'ять боїв, десять переможців і рівний рахунок – чотири з половиною перемоги на кожну команду. А після турніру всіх учасників зустрічі та глядачів розважав Дзідзьо. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Chernivtsi. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!
Т Р Ц «Депо» запрошує усіх на святкування Дня молоді. Цими вихідними для любителів активного відпочинку на території торгово-розважального центру відбудеться чимало цікавих спортивних дійств.
Юність і молодість – це прекрасні етапи в житті кожної людини. Надзвичай це ще час реалізації своїх можливостей, це реалізація найсміливіших планів, надій. Наш торгівельно-розважальний центр «Депо-центр» пропонує дати старт цим амбіціям і реалізувати свої найсміливіші молодіжні емоції.
Об одинадцятій годині на паркінгу перед входом в депоцентр відбудеться турнір ролерів «Слалом та агресив». Змагатимуться не тільки професійні ролери, спробувати свої сили зможуть і любителі. Для них на території депоцентру буде влаштований турнір «Кідс Крос».
В них приймають участь діти та дорослі, які займалися в ролер-клубі, а також які займалися самостійно і хочуть показати свої результати, досягнення, досягнення, вміння.
Також двадцять дев'ятого червня в Т Р Ц «Депо» проходитимуть всеукраїнські змагання з вуличних танців «Move on Battle». Понад шістдесят танцюристів з усієї України з'їдуться до нас, аби повправлятися у мистецтві вуличного танцю.
В такому масштабі буде вперше відбуватися, тому що це відкритий для вули... на вулиці захід. Ось ми до цього часу робили це в закритих приміщеннях. А надіюсь, нам ми погоду замовили і у нас все вдасться тут.
Під час проведення усіх заходів на території Т Р Ц «Депо» працюватимуть ігрові майданчики від сучасного консольного клубу «Сайберкет». Відсвяткувати День молоді разом з «Депо» можна буде у суботу, двадцять дев'ятого червня, за адресою вулиця Головна, двісті шістдесят п'ять А.